Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: якщо згрішить твій брат проти тебе, піди й докори йому, коли ти з ним сам на сам. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. А коли не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли відмовиться їх слухати, скажи церкві. А коли і церкви відмовиться слухати, нехай буде тобі, як язичник і митник. Воістину кажу вам, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і усе те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову кажу вам, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, що лише попросять, буде їм дано від Отця мого Небесного. Адже де є двоє або троє зібраних в ім'я Моє, там і я серед них. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Церква Христова є спільнотою. Про це говорять всі сьогоднішні читання літургічні і навіть зі Старого Заповіту, бо народ Божий теж можна сказати, назвати його церквою Старого Заповіту. І ця спільнота накладає на нас певні обов'язки, відповідальність один за одного. Якщо згрішить твій брат, ти повинен, це твій обов'язок його врозумити, якось звернути йому увагу. Чому? Не хочемо вічної загибелі наших ближніх. Тому також зацікавлені в тому, щоб вони спаслися, щоб вони також провадили християнське життя. Тому це не попросту наша добра воля, чи хочу, чи не хочу, якось звернути увагу, тільки обов'язок. Повинні це зробити. Коли послухає, то добре, а коли не послухає, то далі, як чули в сьогоднішньому Євангелії, маєш спочатку двох чи трьох свідків, а потім церкві це сказати. Так церква завжди і поступала. Коли з'являвся якийсь єретик в нашому середовищі, то спочатку його старалися врозумити, потім викликали на допит до єпископа. А як вже не слухався, тоді відлучали від церкви.
Але з великим жалем це робили. З такою, можна сказати, це завжди була поражка для церкви, що не змогли навернути, не змогли все ж таки постаратися про цю душу. Але крім цього, сьогоднішнє Євангеліє ще говорить щось дуже важливе, на що хотів би звернути більшу увагу. Про обов'язок спільної молитви. Коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, що тільки попросять, буде їм дано від Отця мого Небесного. Дуже важливі слова, які заохочують нас, власне, до спільної молитви. Але я, коли читав цей фрагмент, відразу згадав наших перших монахів християнських. Адже все це були анахорети, самітники, відлюдники, які молилися наодинці. У них не було жодної спільноти. Спільно монахи почали жити пізніше трохи, і на то були скоріше якісь умови такі, змусили їх до спільного життя. А перші монахи, ці отці пустині, які є для християнської традиції такими взірцями молитви, молитовного життя, глибокого молитовного життя, вони молилися самі, не у спільноті, як це не дивно. І вони, це теж не була їхня вигадка, вони наслідували Христа, який теж молився наодинці. Де не побачимо в Євангелії, він сам виходив десь далеко в пустиню, подалі від своїх учнів і молився на самоті. А передусім, що наслідували монахи, це його ту молитву 40 днів, як він молився і постив на пустині, коли боровся зі спокусами. Власне, таким його наслідували ці отці пустині, теж виходили в пустиню. Для чого? Щоб зустрітися зі своїми демонами і з ними боротися, з цими їхніми спокусами. І, власне, це робили на самоті. І в іншому місті також Ісус, пригадуємо, також говорив, якщо ти хочеш помолитися Отцю своєму Небесному, зайди до своєї кімнати, запри двері і молись в таємниці, на самоті, щоб ніхто тебе не бачив. Ну, це трохи інше. Коли тебе бачать молящимося, це одне, а коли молимося разом у спільноті, це все ж таки щось інше.
Яка молитва має більшу вартість? Чи молитва на самоті, чи молитва спільнотова? Так собі думаємо, з сьогоднішнього читання виникає, що дійсно спільнотова, навіть двоє чи троє – це вже спільнота, і там Христос посеред нас, і Він нас вислуховує. І ніби така думка виникає, що треба зібрати якнаймога більшу спільноту, і тоді Бог нас, напевно, почує. Чим більше буде людей, тим краще нас Бог почує. Бог чує молитву щирого серця, а не натовп. Це повинні ми про це знати завжди. І, звісно, Бог вислуховує молитву також і одної особи, самотньої особи, якщо вона походить від серця. Але в чому різниця між тою і іншою молитвою? Цікаві думки на цю тему знайшов у такого святого Анастасія Сінаїта. Його б можна було б теж назвати таким стовпом монашого життя, але вже того монашества такого спільнотового. Він був настоятелем монастиря на Сінаї. І дуже цікаві думки на тему сьогоднішнього Євангелія він говорить. Каже, що Ісус, знаючи схильність людини до мрій і до гордині, не знаю, чому мрій, людина любить мріяти про різні речі і просити про це в молитві, мабуть. І каже, щоб людину не залишити людину саму наодинці з цим всім, то Ісус наказує нам, заохочує нас до спільнотової молитви. А чому, каже? Тому що коли людина сама по собі молиться, і Бог її вислуховує, то така людина дуже швидко впадає в гординю. А коли молиться спільнота, то спільнота лишається в смиренні, в покорі, ну бо це наша спільнотова молитва. То ніхто не може себе вивищити, що це я такий святий, що завдяки моїм молитвам щось там сталося, якесь чудо. Спільнота в цьому розуміє, що це є наша спільна заслуга. Дуже цікаве розуміння. Ніколи так на це не дивився, на цю різницю. Бо, власне, ми думаємо, що вартість спільнотової молитви на тому полягає, що чим більше людей, тим краще. Ні. Бог вислухає молитву також і самотньої особи. Але щоб ця самотня особа не впала в гординю через це, їй потрібна спільнота, спільнота, яка її, власне, тримає.
Далі дуже цікаві роздуми знаходимо в цього святого. Він власний досвід передає. Каже, я завжди, коли молюся зі спільнотою, з іншими братами, особливо в таких питаннях, в таких справах, де не маємо впевненості, чи на то є воля Божа. Є якісь справи, і, звісно, якщо на це волі Божої нема, то Бог тебе не послухає, як би ти не старався молитися. Але каже, якщо ми молимося і постимо ще додатково в цій інтенції, то, каже, через 2-3 дні маємо або видіння якесь, яке нам вказує правильний шлях, або хтось в серці своїм розпізнає, яка Божа воля, або, каже, відкриваємо сенс Святого Писання, яке раніше не розуміли. Власне, після такої спільної молитви і спільного посту також. Дуже цікаві ці думки. І думаємо, що це не тільки для монахів це важливе ці знання, ці роздуми, але і для кожної людини. Тому так само, як і Ісус сьогоднішньої Євангелії, і як святий Анастасій Синаїт, заохочуємо всіх до спільної молитви, щоб мати дійсно одну душу і одне серце. І ця молитва, звісно, буде Богом почута, але передусім вона потрібна для нас самих, для спільноти, для її зростання у вірі, для того, щоб ми відчували себе не самотніми овечками загубленими, тільки дійсно Божою церквою, тою Божою спільнотою, яка наслідує Боже Царство. Амінь.